Якщо зараз зупиняється війна, там хейту понесеться, я впевнений, дуже багато в коментарях, але це знову ж таки моя думка. Моделюємо. Росія каже, все, от завтра, сьогодні каже, все, мир, все, давайте мир, все, розхід, все, ми були неправі. Лінія бойового зіткнення ж нікуди не ділась. Це ж не буде кордоном Росії в Україні, як до 2014 року. Це буде лінія бойового зіткнення, на якій не йдуть бойові дії. І все. Росія бере 2-3 дивізії в такому розкладі після демобілізації і йде куди захоче. Суми, Харків, Дніпро, Запоріжжя, там, Київ. І в неї вийде. Ну, складно, насправді буде складно. Якщо не от, до прикладу, все, питань немає, знову ж таки, Росія каже, все, друзі, як там, младший брат, завтра мір. І тут держава така, ви вимагаєте демобілізацію, але ж все ж таки Росія ж може ж напасти, у неї ж там сили та засоби є. Ми демобілізацію проведемо там через півроку. Країни Європи та Заходу, наші партнери, так би мовити, бачать, та війни ж нема, вже ж є мир, то ніхто нам такі вже суми коштів виділяти не буде, відповідно. Отже, постає питання, а де брати тоді фінансування на Збройні сили у той кількості, в якій вони залишаються? Питання відкрите? Відкрите. Чи будуть люди сидіти за 20 тисяч в окопі, навіть якщо не буде обстрілів? Та ну не будуть. І далі, я не скажу, що буде гірше, а от важче точно буде. І що буде далі, який результат все ж таки ми отримаємо на виході, залежить в цілому від України, від України в цілому, від українців, від нашого настрою, від влади, від наших лідерів. Але буде важко. Буде важко.